От Володимир Зеленський у своєму зверненні сказав про просування вперед українських сил на всіх напрямках. Про що можна казати станом на зараз?
Ну, дійсно так. Якщо подивитися сьогодні зранку на ту інформацію, яку надають іноземні інституції, зокрема Інститут вивчення війни, а інші військові експерти, які відслідковують зараз диспозицію, то ми бачимо, що дійсно невеликий такий рух наших військ спостерігається. Ну, я думаю, що це свідчить про те, що поступово ми все ж визначаємо оці слабкі місця супротивника, і ми, в общем-то, знаходимо, як протидіяти тим критичним, скажімо, спроможностям Росії, яке не дозволяє нам рухатися вперед. Ну, в першу чергу, це застосування великої кількості мінних загороджень. Про це вже, ну, відомо, і то, що у нас не вистачає оцих от систем розмінування, це також відомо. Можливо, якимось чином оце питання було хоча б частково вирішено. А по-друге, ну, ми знаємо, що руху наших військ, які наступають, серйозно перешкоджає авіація супротивника, тактична, як літаки, так і гелікоптери. От. І я думаю, ну, справа в тому, що вони починають обстріл наших передових оцих от наступаючих військ з дистанції 8-10 кілометрів, де застосування ну, переносних зенітно-ракетних комплексів неможливо, так як і артилерії, можливо, там 20-30 міліметрів. А тут потрібно, ну, фронтове ППО, тобто системи. Значить, ну, я так розумію, що оце питання також якимось чином вирішується, тому що вони от зараз оцю от дистанцію таку, скажімо, мертву зону для нас вони визначили спочатку, і вони її використовували. От. І нам було важкувато оце подолати. Але зараз я так розумію, що ну, оце якимось чином також враховано, і нам вдається поступово звільняти території і закріплятися на нових позиціях.
Пане Андрію, от що можна сказати про ситуацію на лівому березі Дніпра? Чи спостерігаєте ви там якийсь рух з тієї інформації, яка поступає публічно? Тому що в проросійських телеграм-каналах ну, про це говорять. І також наші глядачі от зараз просто під цією трансляцією пишуть, що з Нової Каховки відходять нібито російські сили. Що все це може означати? Чи ротація, чи дійсно російські війська можуть відходити звідти і, можливо, їх перекидують на інші напрямки?
Ну, по-перше, на лівому березі Дніпра, от, від, скажімо, от Веселого, це туди вище до Запоріжжя, фактично біля Енергодару, до фактично дельти Дніпра військ було небагато російських. В основному вони концентрувались от якраз від Веселого туди вверх до фактично, ну, до окупованого Донбасу. Тому що оцю ділянку вони визначили як найбільш небезпечну для них. І, в принципі, там ми відмічаємо активні дії наших сил. Що стосується лівого берегу, там вони тримали відносно невеликі сили для того, щоб, ну, скажімо, постійно бомбардувати правий берег, Херсон, блокувати устя Дніпра, контролювати Кінбурнський півострів, ну і не давати відновлювати нам судноплавство у цьому регіоні. Ну, коли після 6 червня, коли вони підірвали дамбу, то, ну, я так розумію, що це рішення було досить хаотично для них. І вони навіть не відвели оці от підрозділи окремо, які займали оборонні позиції. Там вийшло так, що ну, прийшлося їм там, що вони змогли екстрено вивести свої частини. І от ці от фортифікаційні споруди і мінні загородження, вони були значно пошкоджені. Зараз, коли вода відійшла, то, опять же, ну ми знаємо також, що вони частину своїх сил, зокрема, наприклад, 810-й бригаду морської піхоти, яка якраз стояла от там, от, скажімо, на цій ділянці, вони перекинули її зараз на запорізький напрямок, тому що сил там не вистачає. От. І зараз дійсно, в общем-то, я так розумію, що наші військові, вони провели аналіз ситуації і ну, здійснили якийсь маневр і закріпились вже на лівому березі. Ну, до речі, ну, я бачив це в повідомленнях от іноземних пабліків, іноземних експертів. Вони дійсно дають, що там що ділянка місцевості там була нашими військами зайнята. Я думаю, що це такий нормальний плацдарм для того, щоб налагодити переброску підкріплення і розвідку успіху в подальшому. Але, ну, опять же, треба бути дуже обережними, тому що, ну, кількість мін різного характеру і оцих якорних річних мін ЯРМ, і мін ПМН-2 дуже-дуже велика. Я думаю, що це також враховується, але, ну, це шанс для того, щоб звільнити оцей лівобережну Херсонщину і вже далі, ну, скажімо, блокувати Кримський перешийок.
Пане Андрію, а чи можна вже робити висновки, чи допомогла ситуація, яка склалася в Росії з тим походом Пригожина на Москву, з тим, що вагнерівці, ну, скільки там, 25 тисяч казали на територію Росії, зараз перекидаються чи ні там в Білорусь, що вони вийшли з українського фронту? Чи якось цим вже можна робити висновки, скористалися в ЗСУ? Чи це дійсно послабило російські позиції, чи це не вплинуло на російсько-українську війну?
Ну, ми знаємо, що, скажімо так, безпосередній вплив цього заколоту був в тому, що дійсно в суботу ми спостерігали набагато меншу активність російських військ і на сході, і на півдні, особливо на сході. Це було пов'язано, ну, якраз з тим, що був такий певний, ну, скажімо, певна така реакція, певний шок від цього. Значить, особливих там якихось переваг ми не отримали, але, ну, скажімо, на стратегічному рівні виявилось дуже багато прогалин в системі національної безпеки Росії, починаючи з того, що, ну, 25-тисячне угрупування озброєне до зубів, причому це, можливо, на теперішній час найбільш там такі, скажімо, найбільш підготовлені і рішучі підрозділи, що дуже важливо. Вони просто 700 кілометрів проїхали з півдня на північ, збили 7 вертольотів, оцей літак управління Південного військового округу. І, в общем-то, ну, розумієте, Путін почав звертатися до союзників по ОДКБ. Вони сказали, це ваше внутрішнє питання, ми нічого не можемо допомогти. І не дуже багато було навіть, ну, в Росії резервів. Вони направили от Росгвардію Чечні, яка оцей шлях від Чечні до Ростову йшла там практично добу, хоча там можливо це зробити за 8 годин. От. Ну, бачите, багато-багато таких внутрішніх проблем.